До всіх питань.
Ходите или.
Ні, ні, якщо можна, якщо мені надали право слова. Громов Ігор, видання «Народний трибунал». Питання до потерпілих тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Чи допускаєте ви, що на момент розгону Майдану тодішня опозиція е, мала певний план з керівником, ну, з керівництвом ем ве ес тодішнього? Е, про це багато казали в інтернеті. І, наприклад, е, ті люди, які були в той момент на сцені імпровізовані, це, наприклад, Руслана, е, далі е, певний момент був Єгор Соболєв, е, Олег Рибачук, вони не, не давали сказати е, людям, які знали про напад Беркута, вони не давали можливості їм це сказати. Зокрема, представник Білого молоту Горанін вийшов, йому виключили мікрофон і не дали сказати про можливий напад. Чи допускаєте ви, що на той момент був вже певний якийсь сценарій, і саме тому зараз ця справа так повільно і так, ну, гібридно, скажімо, розслідується, що ці люди, які зараз при владі, зокрема пан Луценко, пан Аваков, Пашинський та інші, певним чином задіяні в цьому розгоні, який був тридцятого листопада?
Знаете, мне немного тяжело ответить на этот вопрос, но вот я скажу за себя, да. На... Почему я вообще осталась до четырёх утра? Э, Да, мне никто не сказал, я не знаю, договаривались они или нет. Я до конца, вот, мне хоть, как бы, мое э, внутреннее, да, ощущение было оставаться на Майдане до конца. Конечно, если бы, ну, допустим, если бы я знала, что меня будут вот так вот бить, да, я ж не мазохистка, мне и нечем там себя защитить. То есть я не мазохистка, чтобы <laughs> стоять и меня вот били. Может быть, я бы ушла в тот момент. Ну, а про а, на тот момент оппозицию я ничего сказать не могу.
Шановний журналіст, ви ж розумієте, що якби був план, то, очевидно, кожен сидячий тут мав би бути частиною цього плану, добровільним. Хто кого спочатку поб'ють, а потім підуть напишуть, зберуться на Михайлівській, напишуть. Таких людей немає. Тобто це, це, це дуже зручна ситуація для Януковича, який зараз розповідає, що це ледь не була е, сценарій по усуненню його персонально.
Ні, потерпіли.
Але насправді він на той момент влаштовував всіх, він влаштовував Москву до п'ятнадцятого року, до президентських виборів, їм не треба було нічого прискорювати, і він не підписав уже нічого в Мінську, е, в Вільнюсі, перепрошую. Він влаштовував, зрозуміло, свою абсолютну більшість, він влаштовував правоохоронну систему, він влаштовував опозицію. Ми знаємо, що, відповідно, Рада Майдана в ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте з'ясовувала спосіб, як злити Майдан.